Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. Тема сьогоднішнього відео – змащування підшипника закритого типу. В моєму випадку це підшипник, який стояв на диску зчеплення важкого мотоблока 10 кінських сил. Так, друзі, в процесі, значить, огляду виявилось, що підшипник абсолютно сухий. Думаю, що він би ще довго не попрацював би, тому що ніякий підшипник на суху не хоче працювати. Тому я його зараз буду випресовувати і змащувати. Значить, друзі, випресував я підшипник. Трішки я його облагородив, має ось такий вигляд. Шуршить на суху, змазки всередині немає, тому зараз я буду його відкривати і змащувати. Пильник тут стоїть резиновий або пластиковий, тому я думаю, проблем ніяких не буде. Зараз разом з вами попробуємо вскрити пильник і подивимось, що там всередині. Я буду використовувати ось такий обломок старого перочинного ножика. Він заточений гостро, і спробую піддіти пильник. Намагаємося так, щоб не пошкодити його. От так. Ну от і все. Пильник знятий. Ну там трішки змазки є, звісно, але я думаю, його недостатньо. На звук, коли таким чином його прокручуєш, то таке враження, що ніби він сухий. Ну тому я і вирішив додати мастила сюди. Зараз трішки добавлю мастила і будемо його запаковувати в зворотньому напрямку. Значить так, друзі, беру небагато мастила, заповнюю середину. І прокручую для того, щоб добре змастилося. Ну все, думаю, підшипник змащений, можна його в зворотньому напрямку складати і встановлювати в диск зчеплення мотоблока. Так, друзі, тепер не чути цього характерного звуку сухого підшипнику. Відчувається, що він змащений. Отже, задачу поставлену виконали. Тепер можна ставити підшипник на місце і використовувати його в подальшому.
Кому корисно було відео, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть свої думки в коментарях. Всім пока-пока.